Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу просто неймовірний рецепт, як приготувати смачнюще м'ясо в духовці з помідорами і сиром. Цю страву можна подати навіть на святковий стіл, і ваші гості будуть у захваті. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Свинину промийте і покладіть у глибоку миску. Додайте сіль, соєвий соус, гірчицю в зернах і спеції для м'яса. Добре помніть руками і залиште м'ясо маринуватися на півгодинки або годину. Я вибираю м'ясо з жирком, так страва вийде дуже смачною і соковитою. Через півгодини перекладаємо м'ясо на дошку і робимо надрізи через кожні 1,5-2 см. Не дорізаємо до кінця також 2-3 см. Виходить ось така гармошка. Перекладаємо м'ясо у невелику форму для запікання і у надрізи закладаємо кружальця помідорів і пластинки сиру. Накриваємо форму фольгою і відправляємо страву в духовку, розігріту до 180 градусів на годину. Тоді фольгу я знімаю і залишаю запікатися м'ясо ще протягом 10 хвилин. М'ясо, запечене в духовці з помідорами і сиром, виходить просто неймовірно смачним. Воно дуже соковите, ароматне і дуже-дуже ніжне. Відірватися неможливо. Дуже раджу спробувати.